Збройні сили України атакували командний пункт 810-ї бригади Збройних сил РФ в Курській області. Зокрема, як вже офіційно підтвердили в Генеральному штабі, справді ЗСУ завдали високоточного удару по командному пункту 810-ї окремої бригади морської піхоти. Сталося це в районі населеного пункту Біла на Курщині. Як я сказала, повідомлення офіційне Генерального штабу, щоправда, не багатослівне. Там, ну, можна от лише сказати, що додали, що, мовляв, такі вогневі ураження є невід'ємною частиною бойових операцій підрозділів Сил оборони України. Ну і, власне, в Генштабі додали, що усіма доступними способами будуть знищувати збройні формування росіян, які загрожують безпеці громадян України. Я зазначу, що ось ця 810-та бригада насправді дуже багатостраждальна, на її долю вже немало випало. І лише впродовж останнього часу ми могли зовсім нерідко чути в повідомленнях в новинах, зокрема про ті нещастя, які спіткали, власне, бійців цієї бригади. Як мінімум 2 січня було завдано удару по селу Іванівське, це Рильський район, так само Курщина, там базувались бійці 810-ї бригади. Перед тим, буквально менше тижня, 26 грудня, повідомлялося, що також внаслідок удару по командному пункту російської 810-ї бригади в місті Льгов, теж на Курщині. Ймовірно, тоді було ліквідовано заступника, цілого заступника командира бригади і ще 17 російських військових. Мова йшла і про високопоставлених офіцерів. Навіть серед них, як писали самі росіяни, поширювали некрологи, був начальник, по суті, зв'язку 76-ї дивізії. Тому, ну, ось дуже несолодко приходиться 810-й бригаді. І от буквально наприкінці 24-го року відомий військовий оглядач Девід Акс писав про те, що, ну і, по суті, проаналізував шлях 810-ї бригади впродовж останніх до того 4 місяців після розгортання її в Курській області. Він констатував, що от, знову ж таки, станом на кінець грудня вона вже була дуже пошарпана і змушена відступати як мінімум на деякий час, писав, зокрема, Акс, додаючи, що бригада чисельністю у 2,5 тисячі осіб мала перебазуватися в село Плєхове, яке розташоване, ну, трохи далі від лінії фронту.
При цьому, власне, село знаходиться в межах досяжності важкого озброєння українських військ, і <laughs> бачимо результати цього і наслідки для росіян. Автор публікації також тоді зазначав, що 810-та бригада і 155-та, теж не менш славнозвісна, скажімо так, бригада морської піхоти Росії виснажені після місяців безуспішних атак. Ну, ми будемо чекати детальніших повідомлень від наших військових, зокрема від Генерального штабу, і сподіваємося, що цього разу теж високопоставлені цілі, скажімо так, були ліквідовані в ході вже нинішнього удару по розташуванню 810-ї бригади.